Що ми сьогодні маємо? Що? Що?
Доброго вечора всім. А що ми маємо? Баба поледачкувала, е, борщом мене накормила, а це заставила доїдати вчорашню вечерю.
Що ти мелиш?
Прикуску з халвою. <laughs> Це я. Ну я ж вчора їв сир ось, ж, бачиш, і ще осталось на сьогодні.
То ти його так їв.
Ох і їв.
На що треба було котам віддати?
О, не, воно вкусно.
Ага. Я хотіла кицьки дати, а тоді думаю, да, а де вона була цілий день, що її не було?
То було так трошки. А ти боялася, що киска здохне чи що?
Ні, бояла, що дід буде голодний.
А що? М. А я думав, що то.
Кицька, вона й тебе переживає. Ти бачив, він на мою кицьку на- наговорює.
Е.
Нельзя кицьку обіжати.
Да.
Да, я хочу котенят дождатися.
А дай ножика мені.
Та ні, якось ножиком не цікаво.
Да, то так же ж воно буде. А ну отак я її тоді положу. О, так менше.
А що це в тебе таке?
Халва.
Не, ну, як, не маленький кусочок.
З горішками.
Не маленький кусочок.
В смислі, оце хватить на сьогодні, на, ве- на весь вечір.
Хватить тобі. Ох, сьогодні дід довольний такий.
А ох і довольний.
<laughs> Е, Тепер каже, що буду смаколики їсти не через день, а кожного дня, да?
Угу.
Бо пенсію добавили.
О.
Капець, дід, та ти ж так сильно не їж, давай будемо лучше розмірковувати, куди ти поїдеш відпочи...
А,
на відпочинок, в який санаторій, да.
на ті гроші?
У який санаторій тебе відправить, давай якось.
Та да, ти що?
Чого ти, дід? Ти за своє життя ще ні разу в санаторію не заробив чи що?
На, на ті гроші далеко не заїдеш.
Та дід, то хоч би раз у той санаторій побачив би, що там.
Даже не хватить до Черкас і назад. <laughs> Проїхати, що ли.
Ой, дід.
М, Ну це що ми ганьбі.
Та ти дуже радувався, ж пенсію добавили.
Та да, на триста гривень.
Боже, Боже, дід, це два кілограма халви в тебе буде.
На триста гривень?
Да.
Ну да, десь так.
І на місяць хватить два кілограма тобі її?
М-м.
Ні?
А-а.
От йошкін кот. Щось мало добавили.
Та не.
О, якась неприятність стільки з цими грошима.
Це так.
Сиди й думай, да.
Через день хліб куплять, то якраз на, д- і то на місяць не хватить.
Сиди й думай, да, що купить, а що ні.
Бо на, на двадцять днів тільки хватить.
Ой, дід, щось ти мене засмутив.
Да. А, а я радуюсь і цьому.
Та,
Е.
та дід, а якщо мені, може, добавили, то тоді що буде в нас? Разом у санаторій поїдемо.
Ага. Буде вже п'ятсот гривень.
Ой, ну нехай через тиждень ще й я получу, так як ти, і буду ходити радуватися.
Мгм.
Ой, дід, красота нам буде тепер, як ми будемо заживем тепер.
Та це що, кіно інше.
Да. А що ти погано живеш, халву їси усьо?
Хорошо, я не жалююсь.
Не жалуйся, диви.
Я її їм раз у тиждень хай. М. Раз у два тижні. Це точно.
Да, а вона ж, якби кожен день їсти, то надоїла б, дід, ти що?
Конечно, ну а так.
Ну,
Раз наївся і місяць, і друге щось.
і не хочеш.
Наївся і місяць не тягне.
Та ти ж воно вже мені мед заказуєш, що ж ти не наївся меду ще.
Ні, ти предлагаєш купити, а яку то купи.
А ти не хочеш, вроді б то.
М. Та як не хочу.
<laughs>
Їв би.
Конечно, та якби ще й побільше, да, щоб великою ложкою їсти.
Да.
Що ж ото маленькою?
Воно як більше сладощі їсти, то тоді мозги трохи лучше роблять.
Да.
Ну да.
Та ти що? Та ти що? Та запивай же ж воно бери, і куди воно в тебе.
А потім запив.
Ой, Бог же тобі би. А як десь злипнеться?
А не.
Ой, Боже.
Ми промиємо.
Мама дорогая.
Ох, квіточка яка є, ага.
Та й ти своєю квіточкою поганою.
Чого ти, де? Яка гарна квіточка, а вона вкрай погана.
Так.
Тобі не вгодиш.
Ні, ні, не питайся даже.
Ага. Ну, стрижена.
А як ти його їси? Із сиром, да?
Як, отак і. Да.
Ну то запивай же юшкою, хай проходить.
Да, що?
Ой, не можу я на це дивитися. Дід, ти що, з мене іздіваєшся чи що?
Я пожую, а тоді прополощу юшкою та й отако кишечник той.
<laughs> Ой, не можу я таке.
Ех. Що це там не можу? Ти спитай люди. Кожен їсть як хоче, а не можу, не можу.
Ну, ну, ну. Опа.
М. Опа.
Ну, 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 ну.
Що там ну? Ну?
Опа.
М. Я буду їсти, а ти лопай. Ах і місяць воно кругле.
Да, у тебе так гарно ж получається.
Ага.
Та місяць же, да. Ось буде затемнення, коли там, п'ятнадцятого чи якого там.
Ну, завтра, наверное.
А завтра чотирнадцяте.
Ага. Ну, що це так пенсію рано трошки.
Не знаю, то тобі вже так, щоб ти не скучав.
Наперед трохи давай.
А, а, ай-яй.
М-м. Красота.
Красота. Де яка халва. Ох, і халва, ти ж і тарілочку не з'їш тільки.
Да, не все.
Бо ти такий проголодавшийся, що щось їси прямо. Ага.
Ну, то солодка, це ж не борщ.
Да. Борщу стільки не з'їси, да?
Ну да.
Як солодко. Я наоборот, та солодку тільки на закуску чуть-чуть там. А щось би таке лучше з'їла б.
Їж, хіба я ті не даю.
Не даєш. Ти все поїдаєш, мені нічого не залишаєш.
А ти його не їси.
Нічого, якби залишив, то може б і з'їла б трошки.
Да? Ну, хвата.
Ні, не хочу, того не хочу точно.
А що?
А цього зараз не хочу, ну хотілося мені його.
А, ну.
А чим же я щось.
Ну, подумай трохи.
Щось я їла, що не хочу зараз.
А що ти, я мандаринку хотіла.
Мать. О, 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 о.
Та, та не ох, кай.
А, а.
Ага. О, от то й о.
Ох, і дід, як же ж. М. Завтра тобі меду принесу.
Ага, попробуй.
Буде мед їсти ложкою. О, Боже, хто все так їсть, як дід. Так ніхто не їсть більше.
Попробуй.
Хай, хай ще хтось так попробує з'їсти на суху солодкого.
Що це?
<laughs> А, і не запиваючи нічим.
Сир жирненький.
Це вообще.
Сир жирненький.
Да, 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 дід. Все солодке таке.
Ага.
І нічим не запивати.
Не дуже.
О, <laughs> і воно ще й вискакує десь.
Казав, ножом поріж, не вперта. Сволоч.
А вона ж винна таки, вона винна, да.
А що ж?
Вона винна. В нього випадає, в нього випадає, а вона винна.
Я не знаю, чи пістю.
Ну-ну-ну, це я вже давно знаю це. О, уловив дід. Так, воно ще ж десерт, я хочу то, щоб ти той попробував.
Іди ти в задних.
Так, дід, давай.
Даю, що ти даті.
Бо щас ще й получиш.
Он. Ну.
Дивись, щоб та я не втягнув.
Ну, да.
Ага.
Та тягнеш добре. Откривай.
Кого? Оце? Оце чи що?
А тут ще щось є. Откривай, що ще є.
А, а ти не могла відкрити мені оце?
Ні. Я хочу, щоб ти відкрив.
<coughs>
Тільки так, щоб воно не випало.
Постараюсь.
Ай, господи боже мій. То ти знизу, треба зверху відкрити.
То воно так запечатане знизу.
Ти на стіл ложи його, бо ще десь під стіл поскакає.
Ну, не щоб зверху так раз, то й- а воно через задницю роблене.
Да, не, щоб зверху. Щас ми взнаємо, як воно зроблено.
А що ж, ну ясно що.
О, там ще.
Ба, а тут іще мотай. Йоханий бабай.
А там іще воно. Ну, одну я тобі розрішаю з'їсти.
Ай-яй-яй. А чого одну?
Того. До мене, може, завтра Альона приїде, та я її пригощу.
А, а, та те.
Да. А то ти усе похватаєш і нічого не оставиш і дитині.
То надо ж було не давати мені.
Та ні, я ж хочу, щоб ти помучився відкривати, ти не любиш.
А, тобі інтересно.
Та покажи ж сюди, не ховай.
Що тобі показати? Якщо таке щось желе якесь, не знаю.
Що воно таке? Яке желе?
Ну, щось у шоколаді, а що там?
Ну, от куси. Желе. Ну, і що? Та на ж ти його нюхаєш?
Що запах какао чи що?
Шоколадом. І як воно там? А ну, на смак яке?
Як тортик.
Хороший тортик. Ага, да, шоколадом запахло.
Пойдет.
Та що, таких ти й не хочеш? Тортики.
Оти лучші були.
Ну, завтра піду провірю, може, ще є. Як будуть, то візьму.
Оти лучші були як ці. Тут щось, тут щось не так трохи.
Да, ну ці, ці м'якші. Ці м'якші які, глянь. Глянь, як вони гарно зроблені, пропорційно.
Тут я тільки не врублюсь, ну, сильно чуть отим. Чи кофем, чи какао, чи чим.
Ну да. Їж, може, поймеш. О, от так, каже, тобі надо.
І зараз на бокову. Не перекрутиться.
Ага, пальці пооблизу тільки хорошо, щоб не липло.
Альона, де ти там приїжджай, поки я без з'їм.
Поки є, та бо дід так розпробував уже.
У холодне треба, бо тут починає розставати.
Да, то я ж хотіла в холодне винести. А тоді й забулася.
О, це дід підвечеряв ще трошки. Це другий раз вже.
Трошки.
Хтось борщу ж тарілку навернув раз із перцем, а тепер солодко. Що ти там дергаєш? Розтвормо.
О,
Так. О, значить, закругляйся вже. Я вже до, бачиш, допив, да.
значить, це недовольний, да? Ну, давай, махай до свидання.
Хорош, бо ти кричиш то довго, то недовго. Так, всім е, спокійного вечора, короче, спокійного сну.
Ну, ну, давай, давай. Ну, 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 ну.
О,
Все?
і вкусної вечері.
Дякую же, дякую.
Дякую за те, що хто прийшов, хто подивився, хто не дивився, я ж не знаю, дивляться мене, не дивляться, ти мені нічого не кажеш, а як попугай тут терендю.
Прийшли на мене подивитися. А ти, попка, да. Все, пока.
До побачення.